Я хочу познайомити вас з Наталією. Наташа, скажи, будь ласка, за яких обставин тобі довелося покинути Україну і що відбувалося потім?
Так сталися обставини, що в 22-му році, коли почалась повномасштабна війна, мені довелося вивезти мою доньку неповнолітню за кордон. Чоловік залишався з моїми батьками, але з часом його не стало. Брата мого забрали до лав Збройних сил України, і батьки залишились самі. У преклонному віці залишились самі. От наразі їм дуже потрібна була допомога.
Отже, як склалося твоє життя за кордоном? Як ти влаштувалася там? Які були певні пільги, які були труднощі, які були спроможності?
Ну, дякувати Германії, що вони
Німеччині.
Німеччині, що вони приютили нас, жінок з дітьми, дали допомогу, дали житло, забезпечують. Але батьки тут залишаються один на один з труднощами, які виникають в Україні внаслідок повномасштабної війни, обстрілів постійних, коли немає світла, коли немає тепла, вони залишаються з труднощами. Коли немає зв'язку з ними, теж дуже складно. Переживання йдуть постійні, що не можу зв'язатися з ними.
Отже, потрібно так зрозуміти, що є потреба в тому, щоб можна було якимсь чином звернутися до людей, які можуть надати безпосередньо допомогу, але у сьогоднішніх умовах вкрай необхідною є довіра до цих людей, довіра до цих організацій, які справді будуть ефективно впливати на ці процеси і не ставлять собі за мету заробітку, а перш за все цікавляться можливостями надання ефективної допомоги. Такий погляд на ці речі.
Так, я була би дуже вдячна людям, які змогли би допомогти їм на даний момент, і дійсно, що допомагали, а не шукали прибутку від цього всього.
Сьогодні ми знаходимося в сім'ї Наталії, в гостях у її батьків. Я хочу вас познайомити з ними.
Це мама Наталії, Надія, і її прекрасний чоловік Володимир. От я хочу, батько Наталії, звичайно, тут мені підказують. От я хочу звернутися до пані Надії і запитати, які на сьогоднішній день є потреби в тому, щоб відчути плече небайдужих людей, щоб відчути себе неодинокими, щоб відчути себе спроможними якимсь чином ці труднощі пережити і для того, щоб мати достатньо довіри до тих, хто може прийти на поміч. Як ви думаєте?
Ну, така більш фізична робота потрібна. Десь якусь деревину зрізати, тому що ми не можемо достати там її.
Тобто у вас є домашнє господарство, є город, сад, от ви живете в приватному будинку, і вже потрібна допомога щодо надання якихось фізичних там, да, робіт.
Да. Да. Так. Так. Фізичних робіт.
Да. Тобто на сьогоднішній день це є необхідним. А як ви справляєтесь з відключенням світла, наприклад, з водопостачанням і з іншими проблемами?
Ну, подякувати Богу, що це те саме. Ну як нема свічки є.
А чи є у вас тоді зв'язок з вашими родичами, з вашими близькими? Чи спроможні ви якраз ці проблеми самостійно вирішити?
Ну, в кого є, в сусідів є дизель,
Підзарядити телефони.
заряджаємо телефони.
Але є електрогенератор, тільки треба його,
Так.
Нічого, нормально.
Слушай, що ти
але треба його полагодити, запустити.
Тобто це є проблемою не тільки вашою, але і Наталії, тому що вона хвилюється за те, як...
Треба проблему, так. Так. За те, що немає
Ну, так.
Да, да.
зв'язку з батьками.
Тому на сьогоднішній день це є актуальною проблемою.
Так.
Так і тут.
Надзвичайно. А як у вас зі станом здоров'я? Хто надає вам допомогу, коли от у вас є якісь там проблеми зі здоров'ям?
Ну, звертаємося до сімейного лікаря.
Він у вас достатньо ефективно працює?
Да.
Ну, це дуже добре. Ну, і вам, напевно, чоловік дуже допомагає.
Ну, друг другу допомагаємо.
Володя, да? Ви ж, напевне, дуже піклуєтесь про свою дружину?
піддержуй?
Підтримую, да?
Ага.
Підтримуй, да.
Ну. А ви, як чоловік, який завідує тут господарством, що б ви хотіли ще сказати, в чому потрібна вам допомога?
Сусіди допомагають, якщо треба.
Сусіди допомагають, да? У вас сусіди молодші за вас?
Да.
Чи такого ж віку?
Да. Молодші.
Молодші, да? Тобто на сьогоднішній день ви практично самостійно можете справлятися з тими проблемами, які у вас на сьогоднішній день виникають, да?
На 100%.
От. А якщо б, наприклад,
Лазимо по деревах, як обізяни, пиляємо.
Так ти не говори такого. Там же записують.
<laughs> ну нічого, молодці.
А що, ні?
Ну, так воно і є.
О, молодці. Ну, це ж не тільки дерева, це ж і інші роботи, які потихеньку можна робити.
Поки не то потихеньку справляємося.
Але ж ви ж бачите своє майбутнє ще, наприклад, на 5, на 10 років, і тоді по деревах ви ж так лазити спритно не будете. Хоча ми не думаємо, що війна буде тривати 10 років.
Тоді діти і внуки будуть допомагати.
Отже, на сьогоднішній день ця сім'я дуже дружна, і вона практично бере на себе практично вирішення всіх проблем, які перед вами є. А скажіть, будь ласка, Надя, якщо б у вас виникла потреба звернутися до інших людей, яким ви довіряєте, ви могли б до них звернутися, щоб вони могли вам надавати таку допомогу?
Так. Думаю, що так.
Тобто така потреба може існувати, да, і це було б дуже, дуже непогано, якщо б такі організації, які з'явилися, да,
Може. Була організація, яка могла би довірити, як довіра, щоб можна було звернутися, провірені люди, до яких можна звернутися, які дійсно допоможуть.
Да.
от,
Вирішенні любих потреб, любих потреб.
будь-якої проблеми. Ну, зрозуміло.
Не тільки підтримки фізичної, але й моральної підтримки, і психологічної підтримки.
І психологічної, да. Я вам дякую, дякую, Наташа. Я хочу вам сказати, що ми на сьогоднішній день знаходимося на тій стадії, коли ми тільки починаємо нашу роботу, і ми хочемо сформувати у людей такий стан довіри, який на сьогоднішній день багато в чому в нашій державі втрачено. І ця довіра повинна розповсюджуватись на догляд за сім'ями, які мають в цьому потребу, або можуть потенційно мати цю потребу. Тому що на сьогоднішній день основна втрата на сьогоднішній день є втрата довіри. Втрата довіри до держави, втрата довіри до якихось організацій, які намагаються заробити на тих проблемах, які є у простих людей. І тому мені здається, що саме формування цього стану довіри у сфері догляду за людьми, вона є однією із найбільш важливих.
Так.
І тому я хочу сказати, що, наприклад, сьогодні ми якраз і займаємося цим питанням, що коли люди будуть ближчими один до одного, коли вони будуть емоційно, психологічно сприймати один одного як друзів, як потенційних партнерів, тоді може відбутися саме таке суспільство, не в цілому, можливо, в Україні, але суспільство на якомусь рівні, регіональному, коли кожен із нас зможе сказати: у мене є люди, до яких я можу звернутися, які мені можуть допомогти, я їм довіряю, і це робить життя більш комфортним. От. Тобто, не дивлячись на те, що ви на сьогоднішній день є великими такими молодцями, скажімо так, ви дуже відповідально ставитесь до свого життя, ви намагаєтесь нікому не докучати і робити все самим, але в той же час ви будете, напевне, дуже позитивно сприймати те, що люди можуть прийти до вас, запропонувати свої послуги і зробити ваше життя більш зручним і більш комфортним.
Більш спокійним, забезпеченим.
Да. От. І це перш за все стосується психологічної сфери. Особливо, коли Наталя знаходиться не так близько до вас, да,
За кордоном, Наталя за кордоном, а син знаходиться у лавах ЗСУ, Збройних сил.
у лавах Збройних сил. Да.
Да й внуки теж там.
І внуки теж
Тобто
ЗСУ, так.
сьогодні молоді люди у багатьох випадках просто не можуть прийти на допомогу або організувати подібні структури, а це стосується вже людей, які знаходяться поза віком призову до Збройних сил України, але вони спроможні прийняти активну участь і досить ефективно допомагати людям більш похилого віку. Отже, я хочу вам подякувати.
І вам дякуємо.
От, і якщо ви не проти, ми розмістимо це невеличке інтерв'ю у нашому ролику.
Добре.
Добре, успіхів всім нам.
Навзаєм.
Дякую.
Навзаєм.
Що це піде по Україні?